Перед Великоднем у всеозброєнні взялися до праці перечинські школярі. Їх чекає аж ніяк не математична задача, швидше природнича, практична. Ялиці, дуби, клени, різноманітні саджанці в руках школярів. Робота відповідальна, та й взялись за неї не ті, хто зроду й саджанця не бачив.
Більшість дерев вирубуються і треба заново їх садити. А якщо не буде дерев, то і менше повітря в нас буде, і красивіше.
Пильно слідкують та підказують школярам справжні фахівці – лісничі.
Породи тут є, щоб висіялися, і ми куртинами доповнюємо, де нема сіянців, і там доповнюємо. Конкретно по цій ділянці, значить, висаджуємо 3000 штуки саджанців. Да. 900 штук висаджуємо явора, 300 штук дуба червоного, 300 дуба скельного. І, значить, висаджуємо ясена звичайного.
Спільна праця згуртовує, розповідають діти, тим паче у сонячний весняний день і заради доброї справи, розповіли школярі про основні правила лісопосадки.
Копаємо яму, арзуку. <laughs> Потім саджанець кладемо і закопуємо.
Я саджу саджанці, закоплюю їх землею і прикладую їх деякими такими руними копачками.
А справа й дійсно добра, адже перечинські ліси, на жаль, нерідко страждають від рук, а точніше сокир недобросовісних громадян.
Раніше було дуже багато таких рубок, особливо по Порошківському лісництві, тому що там табор циганський, то вони самовільно рубали. Зараз з цим вже успокоїлось, вже є, трапляються случаї, але дуже рідко, 2-3 в рік.
Ну а власне висадили під час суботника близько 3000 саджанців різноманітних порід. Варто сподіватись, що приживуться усі дерева.